Привіт, кулінари! Цікавилися колись, звідки взялися ваші улюблені страви з макаронів – спагеті та лазанья? Занурмося у захоплюючу історію цих кулінарних шедеврів. Почнемо зі спагеті. Назва спагеті походить від італійського слова спаго, що означає нитка або шпагат. Це влучно описує довгу тонку форму макаронів. Спагеті бере свій початок в Італії, але чи знали ви, що самі макарони, можливо, були привезені до Італії Марко Поло з Китаю? Досить круто, правда? Тепер поговоримо про лазанью. Спочатку термін лазанья стосувався горщика, в якому готували страву, і походив від грецького слова ласанон. Згодом він почав означати саму страву. Лазанья зазвичай готується з шарів плоских макаронів, м'ясного фаршу, сиру та томатного соусу, створюючи ситну та затишну страву. То як же готувати ці смаколики? Для спагеті почніть з того, що закип'ятіть підсолену воду, потім додайте макарони, поки вони не стануть аль денте, що по-італійськи означає на зубок. Вони повинні бути твердими, але ніжними. Потім змішайте їх з улюбленим соусом, чи то класична маринара, насичений альфредо, чи простий агліо е оліо з часником та оливковою олією. Для лазаньї знадобиться трохи більше підготовки. Почніть з того, що відваріть листи макаронів, поки вони не стануть м'якими. У форму для випікання викладіть шарами макарони з м'ясним соусом, рікоттою або бешамелем та сиром моцарелла. Повторюйте, доки не дійдете до верху форми, і завершіть щедрим шаром сиру. Випікайте в духовці, доки страва не почне пузиритися і не стане золотисто-коричневою. А з чим поєднувати ці страви? Спагеті чудово поєднується з легким червоним вином, як от к'янті, або з білим піно гріджіо. Для лазаньї обирайте більш повнотіле червоне вино, таке як Бароло або Зінфандель. Багаті насичені смаки вина чудово доповнять ситні шари лазаньї. Ось так, кулінари. Короткий огляд історії, приготування та ідеальних винних поєднань для спагеті та лазаньї. Наступного разу, коли ви готуватимете ці класичні страви, ви точно знатимете, звідки вони взялися і як зробити їх неперевершеними. До наступного разу, смачного приготування!